Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У США готуються передати Україні західні винищувачі F-16, які необхідні для звільнення окупованих територій і перемоги у війні, яку розв'язав російський диктатор Володимир Путін. Ця передача винищувачів може відбутися вже в найближчі місяці. Про це під час брифінгу заявив офіційний представник Державного департаменту США Меттью Міллер. Він нагадав про те, що Америка почне навчання українських пілотів і буде працювати з союзниками з передачі винищувачів. Водночас він заявив, що він поки не знає, коли саме і від яких країн Україна отримає винищувачі. Однак у США назвали передачу Україні винищувачів пріоритетним питанням для Вашингтона. І ми почнемо реалізовувати це передачу літаків в найближчі місяці, сказав Міллер. Також у Держдепі додали, що США підтримують атаки по російських об'єктах за межами українських кордонів на території РФ. Але я вважаю важливим нагадати всім, що, звичайно, саме Росія почала цю війну. Саме Росія продовжує здійснювати напади на цивільних українців, і саме Росія обстрілює школи, лікарні та об'єкти цивільної інфраструктури, сказав він. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден 19 травня сказав, що Вашингтон підтримує рішення країн-союзників запустити навчання пілотів повітряних сил ЗСУ управляти західними винищувачами, в тому числі і F-16. Журналісти NBC з'ясували, що США і союзники збираються надати Україні бойові літаки F-16. Згідно з їхньою інформацією, винищувачі можуть відправити Києву не безпосередньо, а через посередників. Президент Володимир Зеленський подякував Байдену за підтримку навчання українських пілотів і назвав рішення історичним. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак у свою чергу підтвердив створення авіаційної коаліції. Радник міністра оборони Юрій Сак вважає, що перші винищувачі F-16 Україна може отримати вже восени. Орієнтовні терміни постачання літаків – кінець вересня, початок жовтня. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.